Вітаю всіх! Хочу подивитись наслідки. Наслідки обстрілу РФ перед 9 травня, які будуть для України. Наслідки обстрілу РФ перед 9 травня масованим, які будуть мати наслідки для України, які будуть. Оцей обстріл, який йде по РФ, які наслідки для України будуть? Ну, по-перше, відпрацює ППО в них дуже добре. Далі ворог, ось він випадає, імператор. Двійка кубків випадає. Дивіться, в принципі, для України наслідки йдуть розмови. Тут по двійці кубків це домовленості, союз. Справа в тому, що тут далі йде карти такі цікаві. Щодо окупованих територій буде питання жорсткіше. І тут, знаєте, як наслідки? По-перше, руйнування. Втрати, руйнування, матеріальні втрати, звісно, обстріли є. Не без цього. Але ось тут король пентаклів, вежа, і тут, знаєте як? Тут буде вже вибірково. Якщо буде щось летіти, це буде вибірково. І дуже будуть вибирати цілі. Цілі будуть вибиратись. Це все спеціально. Скажімо так. Наслідки Україна матиме не найприємніші, але не найкритичніші також. Ворог буде обстрілювати Україну через цей обстріл перед 9 травня сильніше. Буде обстріл сильніший через це. Дьявол. Випадає хитрість, випадає неприємно. Розумієте? Випадають дії неприємні, серйозні, так, руйнування випадають. Треба це розуміти. Погані моменти випадають. В той же час випадає двійка мечів. Я би сказала, можливо, більше акцент буде на лінію фронту, на фронт, не на обстріли. Тому що випадає так досить. Так, на лінію фронту більше мені йде. Саме на лінію фронту. Тому що воно якби переплітається з цим більше. Дуже обережно треба, це все матиме наслідки. З іншої сторони, перемир'я має наслідки на лінії фронту, перш за все. Давайте подивимось, де найбільше ворог буде гадити, мати негатив, в яку сторону? Щодо 9 травня, щодо свята. Це обстріли.
Знову ж таки, там шукають цілі, там все розвідка. Лінія фронту, на фронті ситуація. Там окупація, але також обмежена. Домовленості. Ось по домовленостям будуть проблеми. Дивіться. І на дні колоди дьявол. Не дарма мені випало, що питання більше будуть по домовленостям. Ну, руйнування, обстріли, пожежі — це все нічого нового тут. Але, знову ж таки, лінія фронту, війна, це не це очікувано. Домовленості. Справедливість випадає ось по домовленостям. І король Пентаклів. Він буде казати Трампу, які ми кака. Ось, двійка кубків знову. Дивіться, імператор. Тут акцент буде по домовленостям вже гулять. Важко буде домовлятись. Важкий буде процес. Обстріли, вони були, йде, все це йде в тенденція, яка є. А ось домовленості тут почнеться гуляння. Досить таке. Але очікуване.